Добрий день, любителі винограду. Сьогодні двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Ми продовжуємо серію роликів про захист і підживлення винограду. Ну, два ролика ви вже бачили про схему захисту саду, схему захисту винограду. І як я обіцяв у попередніх тих роликах, що також поділюсь з вами схемою підкормки винограду. Ну, можна також приміняти його і по саду, і по городу. Ну, в цьому відео ми про, по, поговоримо з вами про листове живлення, кореневе живлення, ну, які препарати я приміняю на своєму винограднику, в які терміни, тому що ну, три основних таких елемента – це азот, фосфор, калій, нам потрібен в різний період нашої вегетації нашого винограду. Ну, розпочнемо. Ну, саме перша під, підкормка, підживлення нашого винограду – це іде азотне добриво. Це формула нашого плантафолу. Зараз ми проговоримо про листове живлення. З формулою обробляємо плантафол з формулою тридцять десять десять, де в нас іде тридцять азоту, десять фосфору і десять калію. Ну, коли це ми даємо? Ну, можна приміняти його в перву обробку по третьому, п'ятому листу, також його можна додати, підживку плантафол, можна окремо, це вже в кого є як, яка можливість, і якщо є час, то ну, можна прочередувати окремо. Якщо у вас часу нема, то можна додати і в схему обробки також і підживку. Добавляємо плантафол тридцять тридцять десять і обробляємо виноград на ранній стадії. Це коли в нас виноград тільки йде в ріст. Коли відросте там три-п'ять листочків, ми даємо цю, цю, це підживлення, тому що азот – це в нас ріст пагонів, формування листів. Ну, азот дає нам листову масу, можна так сказати. Тому ми приміняємо спочатку азотне добриво з формулою тридцять десять десять. Після азотної формули в нас іде вже формула фосфорна. Цю формулу ми приміняємо перед цвітінням, ну десь за десять днів, за неділю до цвітіння. Це десь в кінці травня, тому що виноград у нас розпочинає цвісти десь на початку червня, десь після двадцятого травня ми приміняємо уже фосфорну формулу з формулою десять п'ятдесят чотири десять плантафолу, також по листу.
Ну, в цій формулі у нас десять азоту, п'ятдесят чотири фосфору і десять калію. Ну, фосфор сприяє кращому е, накопиченню фосфора, сприяє кращому запиленню нашого винограда, е, тому ми приміняємо за десять днів до, до цвітіння. Е, з розрахунку, я повторюсь, двадцять грам на десять літрів води. Що плантафол тридцять десять десять, що плантафол десять п'ятдесят чотири десять фосфорний. Все ми даємо норми витрати, це двадцять грам на десять літрів води. Після того, коли ми підживили перед цвітінням, наступна вже йде підживка нашого винограду. Це коли виноград вже відцвітеться і розпочинається ріст і на наливання наших плодів. Ну, тоді ми даємо, як всі говорять, балансову формулу. Це все в рівній е, пропорції. Це в нас двадцять азоту, двадцять фосфору, двадцять калію. Е, ну, коли відцвітеться виноград, обично десь через недільку, коли ягідка зав'яжеться як з горошинку, ми даємо е, балансову формулу по листу. І через десять, там, ну, можна сказати, через дві-три неділі, десь чотирнадцять-двадцять днів, ну, можна повторити. Я роблю десь дві обробки підживкою е, балансовою формулою вже після, після цвітіння, коли виноград у нас відцвітеться, для набору ягоди, набору е, на, наших плодів, набору нашого врожаю. Ну, а вже перед самим достиганням врожаю, коли виноград вже розм'якчається, це вже десь початок е, серпня, ми даємо вже калійну формулу, даємо плантафол з формулою п'ять п'ятнадцять сорок п'ять. Е, ну, розпочинаємо ми цю, цю формулу можна приміняти не один раз, а розпочинаючи її з початку вересня і з періодом також у десять, там, чотирнадцять до двадцяти днів можна обробити три-чотири рази. Це нам дасть і набор цукрів, і також хороше визрівання нашої, нашої лози, як на старому винограднику, так і на прививках, і по шкілки можна приміняти, тому що калій сприяє кращому визріванню е, наших пагонів. Ну, ось такі, такі формули плантафолів ми приміняємо на різній стадії нашого розвитку винограду. Азотну формулу на початку, фосфорну перед цвітінням, балансову формулу даємо сразу після цвітіння два рази. Ну, ці обично я по разу приміняю, а от балансову два рази. І вже калійну можна три-чотири до п'яти разів примінити з періодичністю десять, там чотирнадцять днів для набору цукрів, цукрів і визрівання лози. Також мені подобається приміняти брексіли На своєму винограднику. Ну, це безазотні формули, тут азоту, фосфору, калію нема, але тут є набір мікро-макроелементів. Дуже мені подобається, вже не перший рік я користуюсь Брексил Мікс. Тут великий набір елементів до десяти, тут і магній, і бор, і кобальт, і залізо, і марганець, і молібден, і цинк. Ну, великий-великий спектр мікро-макроелементів, що дає кращому накопиченню цих елементів. І тоді на своєму винограднику я бачу більш такий зелений лист, більш він живіший, не такий, не так хлорозить виноград. Ну, не знаю, я вже три роки приміняю, мені дуже-дуже подобається, тому буду приміняти і далі Брексил Мікс на своєму винограднику. Його я даю на ранній стадії, десь у травні місяці також. Можна приміняти що з азотною, що з фосфорною підживкою. Ну, наприклад, даємо ми на три-п'ять листків е, плантафол тридцять десять десять двадцять грам, і також можна додати Брексил Мікс е, там двадцять-двадцять п'ять грам, а можна лише сам Брексил Мікс. Це вже все по можливості, які у вас є підживки. Е, і в другий раз я повторяю перед цвітінням. Два рази я даю в травні місяці Брексил Мікс. Е, також багато є дзвінків і запитань в травні місяці в людей часто хлорози виноград, коли листя такі, ну, блідно-салатові, єлі-єлі жовті. Це нехватка заліза, тому що мало сонця, холодні ночі, фотосинтез погано працює. Тому щоб покращити, ну, оцю нехватку заліза, ми приміняємо такі два препарати, як Брексил Ферум залізо або Ферелін. Ну, Брексил Ферум – це лише тут залізо в хелатній формі, тут десять відсотків заліза ферума, то, тому його приміняємо вже коли бачимо саму проблему, або щоб, якщо її у вас минулі роки вона була, щоб її запобігти, то на ранній стадії також там, коли відростуть пагіни десять-п'ятнадцять сантиметрів, обробляємо раз, щоб у нас накопичилось залізо, і десь там через десять-чотирнадцять днів повторяємо. Його норми витрати п'ятнадцять-двадцять грам на десять літрів води. Ну, або можна приміняти ферелін. Тут також у нас іде залізо шість відсотків і чотири відсотки зараз марганця. Ну, також чудовий препарат і ще з додатковою, ну, з додатковою формулою хелатної марганця. Тому це не те, що потрібно приміняти цей і цей, а вибираємо або ферелін, кому подобається, або Брексил залізо. Це препарати від хлорозу. Ферелін приміняється в нормі десять грам на десять літрів води. Також є запитання, як покращити запилення винограду, тому що є часто або горошить, або після запилення осипається. Тому щоб краще Запилювався виноград, менше осипалась зав'язь. Ну, я не скажу, що якщо ми обробимо цим препаратом, то наша зав'язь і запилення буде сто відсотків, але на якісь п'ятнадцять-двадцять відсотків, ну, ми, ми, ми покращимо, можливо, і на тридцять відсотків покращимо наше запилення і буде менше осипання. Ну, для цього ми приміняємо Бороплюс. Ось такий препарат, його норми витрати, <clears throat> вибачаюсь, десять мілілітрів на десять літрів води. Це ми даємо вже також за десять, там, сім днів перед цвітінням. Це теж в кінці травня, десь після двадцятого-двадцять п'ятого числа можна обробити Бороплюс для кращого запилення і меншого осипання зав'язі. Ну, також можна приміняти з подкормками і мегафол, якщо є можливість. Ну, якщо нема у вас цих препаратів, можна е, купити, ну, є ось, якщо нема в великих фасовках, або якщо можете от замовити сто грамові такі фасовочки. Якщо нема, в магазинах часто продаються садоводчих, є такі е, пакетики двадцятиграмові на одне відро. Також різна формула, всі оці плантафоли, що стартовий, що балансовий, що фосфорний, всі вони є. Тому тільки лише потрібно вам дивитись ен пе ка, яка формула коли приміняється. Ну, на зворотнім пакетикі тут також все розписано, коли приміняється початок вегетації, цвітіння, бутонізація, зав'язь і ріст плодів. Коли яка формула приміняється на якій стадії. Якщо у вас нема можливості достати плантафола, ну, раніше я користувався Грогрін, також чудовий препарат був. Е, ну, зараз перейшов на плантафоли, на мастери. Ну, а якщо в кого є можливість, можете грогріном. Також є різні формули, і стартова, і балансова, і фінішна. На різних етапах приміняється е, своя формула. Ну, що головне запам'ятати, що потрібно азотну фосфору приміняємо на старті для е, нарощування е, листового апарату, е, фосфорну перед цвітінням, балансову даємо для наливу плодів і ягоди, і калійну вже перед самим достиганням наших плодів. Ну, це ми проговорили про плантафоли і по, про брексіли. Ну, і також я приміняю на своєму винограднику монофосфат калія для визрівання лози як на шкілки, так і на щепах, на прививках. Я використовую ось такий ізраїльський монофосфат калія. В мішку тут двадцять п'ять кілограмів, тут нуль відсотків азоту, двадцять чотири відсотки фосфору і тридцять чотири калія. Ну, оце ось кілограм монофосфату. Як я його використовую? Я розпочинаю десь на початку серпня приміняти його, ну, не обов'язково першого серпня, десь з першого по п'яте серпня я Розпочинаю робити перші обробки з нормою витрати двадцять грам на десять літрів води. Потім кожні, ну, там сім-десять днів до чотирнадцяти днів я додаю ще двадцять грам. Першу обробку роблю двадцять, через десять днів, можна сказати, роблю вже сорок грамів на десять літрів води. Ще через десять днів вже даю шістдесят грам на десять літрів води. І наступна вісімдесят і довожу до ста грам. Це в мене десь виходить п'ять обробок. Ну, якщо брати, що ми розпочинаємо в, на початку вересня, то через п'ять обробок там з періодичністю сім-десять днів у нас вже десь виходить це середина вересня. Ну, після п'яти обробок, коли я обробляю вже сто грамів монофосфату на відро води, я вже дивлюсь по стану шкілки винограднику, чи потрібно ще мені робити, чи ні. Ну, взагалі мені цього вистачає. Якщо ви бачите, що у вас ще е, прививки там, чи виноградник не, не визрів так, як би вам хотілося, то можна ще раз примінити до ста двадцяти грамів. Ну, я, мені завжди п'ять обробок десь до ста грамів вистачає, тоді і шкілка, і е, прививки, і виноградники, ну, визрівають, ну, на, на, на хорошому рівні, мені подобається. Тому я для визрівання приміняю монофосфат калія. Якщо нема монофосфату, також є багато інших препаратів. Ну, той же самий можна приміняти і плантафол або монофосфат, хто, хто, ну, чим користується, кому що подобається. Тут також сорок п'ять відсотків калія є, келі калій, ну, багато препаратів калійних для визрівання лози, це вже хто що приміняв. Ну, ось такі препарати в нас йдуть для листового живлення, коли ми бриз, ну, обробляємо наш виноград по листові. Для кореневого живлення я використовую вже другий рік мастер. Ну, мастер мені сподобався, я вже прокористувався ним рік, тому раніше я користувався грогріном в мішках, також було чудово працювало, все, він трішечки дешевше, але грогрін зараз, ну, дуже мало де є, його важче достати, мастер є, да, він на, ну, на порядок, можна сказати, дороже від грогріна, але якістю я задоволений. Приміняючи його на винограднику і на шкілки, я бачу чудовий результат. Ну, спочатку я проливаю свій виноградник стартовою формулою, також фосфорною, це ось мастер з формулою тринадцять сорок тринадцять, він так, такий ось такого трішечки е, рожевого кольору. Е, я його приміняю один раз, ну, в мене, в мене виходить примінити один раз. Також десь за там десять-чотирнадцять днів до цвітіння, це десь друга половина травня, з п'ятнадцятого по двадцяте, я приміняю з розрахунку двадцять грам на один кущ. Якщо в мене е, ряд там десять кущів, тому я беру двісті грамів, розвожу, там в мене є бочка, там, наприклад, шістсот літрів, я розвів, розвів двісті грамів Мастера розколотив і дав там е, в полив, ну, чи під кущ поливаю, чи, ну, ви бачили, як я поливаю, що е, спрей лентой туманом, це вже є на попередніх відео. Хто, можливо, каплею пользується, капельним поливом можна приміняти. Ну, все, все індивідуально. Якщо у вас і, і там, ну, це, це потрібно розраховувати, яку кількість вам потрібно мастера на вашу кількість винограду. Я ж повторюсь, на один кущ я розраховую, що двадцять, ну, двадцять-двадцять п'ять грамів цього достатньо. Ну, це ми проливаємо перед цвітінням. Коли наш виноградник уже відцвівся і також для набору плодів, тут я вже два рази приміняю кореневе живлення мастером з формулою вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять плюс три магнія. Є ще мастер з формулою двадцять, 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 але там нема ще додатково плюс три. А в формулі вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять балансовій йде у нас в равній дозі, що азот, фосфор, калій плюс три магнія. Тому я приміняю цю формулу, мені подобається. Ну, коли виноград відцвітеться, я проводжу також полив з розрахунку двадцять грамів на десять літрів води на один кущ. Ну, це якщо поливати під кущ повідерно. Якщо поливаємо каплею чи там інші у вас якісь поливні способи, тому я ж говорю, розраховуємо, щоб у нас було двадцять грамів на один кущ. Якщо у вас десять кущів, то вам потрібно то двісті грам мастера взяти на ці десять кущів. І поливаємо раз, а через дві-три неділі проливаємо другий раз. Тому формулу балансову я приміняю два рази. Потім уже перед самим достиганням винограду, коли в нас розпочинається початок серпня, роз, ну, ягода починає достигати, наливатися, розм'якчатися, я всі поливи, всі поливи закінчую і на своєму винограднику не проводжу. Є і калійні формули, що у мастера, що в інших препаратів, там, я не пам'ятаю, три, одинадцять, тридцять чотири чи щось таке калійна в полив, якщо давати калій. Ну, я, я всі поливи перед достиганням е, закінчую і приміняю тоді або плантафол калійний, або монофосфат калія. Ну і все. Ось, ось такий набір е, в мене е, моїх добрив для листового живлення, для кореневого живлення. Так що, якщо кому потрібно, будь ласка, можете звертатись. Є і листове, є і кореневе, що в фасовці сто грам, що кілограм. Так що, будь ласка. Ну, ось я з вами поділився своїми такими, своєю схемою, як я підкармлюю, підживлюю свій виноград. Також, також можна приміняти цю формулу і по садові, і по огородніх культурах. Ну, це все по можливості. Якщо у вас є можливість, будь ласка, якщо ви дасте в свій час правильну формулу під вашу якусь деревинку, вашу культуру, чи овочеві там огірки, чи томати, чи абрикоси, груші, то це тільки він, ну, ті самі плоди віддячать вас врожаєм. Будуть і кращі, і крупніші, і солодші. Ну, так що можете приміняти не лише на винограду, а й також на огородніх і садових культурах. Ну, ось таке відео е, хотілося вам показати, бо багато є запитань, коли, чим, що, як, коли приміняти. Саме головне – це знати, коли яку формулу потрібно приміняти в який час. Е, не можна приміняти формулу, наприклад, азотну, е, коли в нас тридцять азоту перед самим достиганням ягоди. Якщо ми обробимо азотною формулою, в нас е, буде, ну, дуже багато азоту, може розпуститися брунька, все. Е, також калій не потрібен, коли йде на початку ріст. Ну, саме така універсальна формула, яка підійде, якщо нею підкормити там і до цвітіння, після, це балансова формула, де в нас все є в рівній кількості, там от плантафол двадцять, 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 двадцять азоту, двадцять фосфору, двадцять калія. Тому її можна примінити як до, як після, більш така універсальна, і нею, як ото кажуть, дуже не спортити. А от уже там азотну, фосфорну, калійну, ці вже потрібно приміняти в свій час. Ну, в минулому році також були запитання. Я говорив, що можна мастери приміняти як і в корінь, так і обробляти. Що я приміняю як і по листу, так і кореневе живлення. Так, все можна, мастер також можна приміняти і по листу, він буде трішечки дешевше, ніж плантафоли. Ну, а багато запитань, а в чому же різниця? Чи можна, ну, я говорю, чи мастер не можна приміняти. Ну, я скажу так чисто по-простому, чи як сказати, і, і, ну, в чому різниця плантафола між мастером. Ну, мастер більш такий грязніший, скажімо так, варіант добрива, а плантафол більше очищені. Тут всі елементи йдуть. Ну, якщо взяти, наприклад, бензин, там сімдесятий і дев'яносто п'ятий, ну, от в чому різниця. І то, і то бензин, машина їхатиме і на том, і на том буде працювати, але на вісімдесятому вона буде, ну, гірше все, тому якщо в корінь дать, нічого, якщо по листу, ну, краще дати той самий мастер, якщо нема плантафолу, чим взагалі нічого не дать. Просто формула більш така грязніша, більш неочищена, тому його більш приміняють по кореневому живленню, а плантафоли вже приміняють більш по листовому. Ось і все. Нема, нема різниці, що можна приміняти, що плантафоли, що мастер, що по листу, що під корінь. Можна і плантафоли в корінь дати, це хуже не буде з такою очищеною формулою, але це більш нераціонально, більш буде, ну, не, невигідно, тому що ціна плантафолів, якщо взяти за кілограм, і ціна е, мастера, ну, різниця. Тому вирішуйте для себе самі, що, коли і як приміняти. Можна взяти, наприклад, даже той самий мастер з цією формулою і по листу, і ето, і зекономити, і підживити свій виноград і свій сад. Так що нічого в цьому страшного нема.
Ну, на цьому будемо завершувати наше відео. На цьому завершується наша серія роликів про захист і підживлення винограду. Ну, а попереду саме головне, я думаю, через декілька днів вийде відео, ну, скажімо так, сад ми захистили, що від хвороб під, підкормили, а себе як захистить. Я думаю, у наступному відео ми про це проговоримо, про індивідуальний захист для себе. Так що, кому цікаво, будь ласка, підписуйтесь на канал, підтримайте його лайком, коментуйте. Ну, а всім бажаю міцного здоров'я, саме головне миру. До наступних відео. До побачення!